Як ви думаєте, чи потрібно приділяти зайвий час своїм курочкам? Несуться та й несуться, їдять та й їдять. Звичайно, що потрібно, адже весна – це не тільки період, коли прокидаються дерева, рослини, а й час, коли активно починають працювати воші, пероїди, курячі кліщі і ще багато різних паразитів. І плюс до того всього, наші курочки перестають чомусь нестись. І що ж нам робити? Як змінити цю ситуацію? Звичайно, що великим плюсом буде додавання вітамінів у раціон наших курочок, вільний вигул, зелена травичка. А для досягнення ще більшого результату використовуйте комплексні засоби для ваших курочок. А саме свіжий курник для дезінфекції вашого курника, свіжий курник для ваших курочок проти паразитів та пероїдів. І також кремнієва добавка «Яйкодар», завдяки якій ви завжди будете отримувати результат з вашої праці.